Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Хочеться сказати тільки одне. Вибачте, фани, які прийшли, підтримували нас. Більше сказати нічого.
Тяжка гра, довга гра з перервою. Погано вийшли з цієї перерви і, не знаю, ця нервовість у нас в нашій команді якось з кожним моментом в такій ситуації тільки якби збільшується. Не знаю, напевно, з цим і зв'язано 16 незабитих штрафних, 16 незабитих штрафних. Ну і, звичайно, на цьому дуже добре зіграв Кривбас. На цьому дуже добре зіграв Кривбас. Грали вони там змішаний захист і, можливо, десь якби це вплинуло на наші рішення в нападі. І, не знаю, напевно, чисто психологія це пояснює і промахи в штрафних, і прийняті рішення. Дуже хотіли перемогти. Не знаю, виграли, в принципі, виграли підбирання, після першої половини програвали, тобто хотіли, але не справилися з хвилюванням. Дякую ЗСУ, дякую вболівальникам. І, звичайно, в таких ситуаціях, ну що я можу сказати, тільки те, що такий складний період ми мусимо разом пережити.
По-перше, я хотів би привітати наше керівництво, тренерський штаб і, по-перше, ну, по-друге, виразити особисту вдячність хлопцям з моєї команди за те, що ми все ж таки змогли, знайшли в собі сили і здобули цю перемогу. Так що велике вам дякую, хлопці. А з приводу гри, не знаю, що коментувати. Так, звісно, ми виграли, це приємно, але якщо хто там дивився гру, ми довели до такої володольної кінцівки, <laughs> можна так сказати. І ми дали три, здається, моменти завершити гру, ну, тобто Луцьку завершити цю гру перемогою, що ну, не можна робити, особливо в кінцівках таких напружених. Все, а з приводу помилок, я думаю, гадаю, нам тренер по приїзду все розповість. Та будемо працювати над помилками, щоб більше такого не повторювалося. І, звісно, будемо працювати, щоб це була, ну, щоб були ще перемоги. І ще в кінці хотів би сказати слово вдячності нашим близьким, рідним, нашим сім'ям, котрі, незважаючи на все, підтримують нас, переживають, хвилюються. Так що ця перемога так, ну, звісно, для них також. І ще в кінці ж з нашим Збройним силам велика вам вдячність і шана. Дякую велике.
Ну, почну з того, з чого закінчив Олександр. Дякую Збройним силам України. <laughs> Так вийшло, що ми до вашого міста привезли Тривоги. Сьогодні зранку о 6 з чимось та під час гри так це вибило і нас, і команду вашу, місцеву команду з ритму. І це призвело до такої цікавої для глядачів, білої для мене, ще трошки додавалось, але перемога. До цієї перемоги вболівальники Кривбасу, з чим вітаю вас з перемогою, йшли довго, я трошки менше, але перемога є перемога. Якщо ви гадаєте, що я задоволений, ні, не задоволений. Результат добре, є. Я не задоволений. Знов не виконали установку тренера на останній атаці. Знов не виконали, програли підбирання в останньому захисті. Дали можливість виконати два супротивом, не супротивом, два кидки, що могло призвести до зовсім іншого результату. Але руководство клубу та вболівальників вітаю з першою такою жаданою перемогою. І ще раз дякую ЗСУ, що вберегли не тільки це місто, вибачте, але і бережете нашу Україну і даєте змогу дарувати вам та вболівальникам свято баскетболу.